Всіх вітаємо на каналі. Раді вам повідомити, що в нас з'явились в наявності форми для бетонних стовпів, виконані з А Б С пластику два міліметри товщиною. В чому особливість цієї форми? В тому, що вона по всій своїй площині, по всім сторонам йде товщиною два міліметри. Це не формовка, це не вакуумна формовка форми, це наша технологія. Ми вже сім років виробляли такі форми, в нас більше десяти тисяч проданих форм за ці роки. Тобто гарантії в нас сто відсотків на п'ятсот циклів заливки. Форми у п'яти розмірах: метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, два п'ятнадцять, два з половиною та три метри. У січенні вона е, тут десять сантиметрів, тут вісім і висота десять сантиметрів також. Гарантовано п'ятсот циклів заливки або три сезони. Ми працювали чотири сезони з цими формами. З двадцяти форм дві тільки зробили менше п'ятисот циклів заливки. Доставка є по Україні, форми в наявності. По Україні відправка на наступний день після замовлення. Ось такі форми. Всі розміри та ціни будуть вказані в кінці, десь зараз. І дякуємо за перегляд. Якщо у вас є питання, звертайтесь. Всі контактні дані я залишу в описі цього, до цього відео. Дякуємо за перегляд.